Щастя квітло вінком барвінковим, щоб над вашим домом любов процвітала, щоб у вашім домі слава панувала.
Хай родиться в полі жито й пшениця, хай хліб сіль будуть у вашій світлиці, щоб ви в своїм домі всі були здорові, щоб у вас було усього доволі.
Хай сипляться гроші вам дощем із неба. Господь посилає усе, що вам треба. Хай щастя стукає у двері, хай заходять до оселі. Радість, злагода та спокій і любов на довгі роки.
Христос ся рождає!
Чи дозволите колядувати, колядувати, ваш дім звеселяти?
Колядуйте і співайте, гостей звеселяйте!
Будь іскрою і запали собою життя. Будь іскрою, освічуй людям шлях.
Будь іскрою любові та завзяття.
Будь іскрою, як мрієш бачити багаття.
Будь іскрою!
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Ангели співають, Бога звеселяють, щастя будять у серця. Радість всім єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина щира і невинна нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає Божий дім ми понесем вогонь, даруючи любов усім. В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь.